Вітаю всіх, мої любі друзі! І це кінець нашої подорожі по Єгипту. А сьогодні ми побачимо та послухаємо, як же єгиптяни відносилися до котів. У стародавньому Єгипті коти мали надзвичайний статус і користувалися великою повагою. Їх вважали священними тваринами, втіленням богині Бастет, яка була покровителькою дому, родючості, жінок та захисту. Єгиптяни вірили, що коти приносять удачу та захищають від злих сил, а їх вбивство каралося смертю. Вони тримали котів у своїх домівках, а також створювали статуї та зображення богині Бастет з котячою головою. Тож єгиптяни вважали котів священними тваринами. А ще вони вірили в те, що вони приносять удачу та захищають від злих сил. Ну що, друзі, а на цьому все. Думаю, що у цьому випуску про Єгипет ви дізналися багато чого. А на цьому наш випуск закінчується. Чекайте нових серій про Тараса та Черниша. А з вами був Черниш у Єгипті. Автор анімації Уманська Валентина, автор ідеї Уманська Валентина, монтаж Уманська Валентина, ролі озвучують Уманська Валентина, Лана Лейн, Максим Бородавка, студія Сірко.